24 вересня відбулася чергова сесія Жовтоводської міської ради. Депутати знову розглянули та проголосували за багато важливих питань. Серед них і депутатські звернення. Сьогодні ми детальніше зупинимося на ініціативах депутата Ігоря Затинацького. Він виступив із зверненням щодо дитячого пляжу та встановлення сонячних батарей на стадіоні. Крім того, депутат запропонував допомогу з котельнею. Усі подробиці у нашому репортажі.
Потрібно цей пляж нам зберегти. Ми за це казали, що потрібно туди його і строїли так. Там немає ніяких родників, це просто така чаша, яка закатана глиною, і вода там тримається. Я хочу предложити всім нашим колегам підтримати це і написати листа на облводоканал, щоб вони нам допомогли з цим рішенням. Взимку навантаження може бути набагато менше. Це питання потрібно піднімати, бо, ну, літом ми бачимо, скільки людей, там, скільки мамочок з колясочками гуляють, з діточками гуляють. Люди просто ходять там вокруг цього пляжа. І це місто таке відпочинку, трохи хоч вийти на природу людям. Він в цілому все прибрана, вся територія. Ми одну сторону прибираємо, молодь, ця організація прибрала з другої сторони. Ну, слава Богу, що воно все чистенько, все дуже-дуже гарно. Но якщо не буде там водойома, зараз воно вже починає літом, ну, запах такого болота там виходить, то його потрібно, ну, саме перше наповнити водою. Якщо ми це не можемо проплатити, ну давайте хоч звертатися кругом, писати письма, бо в городі одне місто, де є якийсь водойом, який ми можемо підтримати. Ще пропозиція, яка є. <clears throat> Я просто хочу поділитися досвідом. Ми взяли, подивилися, є зараз хороша пропозиція в банках на сонячні батареї. Ми порахували, що то, що ми витрачати будемо повертати в банк гроші, то воно якраз перекриває всі ці банковські проценти і тіло гаситься. І, ну, розрахунки всі є, ми можемо їх предоставити, показати, як ми собі рахували. Є Є така можливість взяти ті ж самі кредитні гроші. Є організація, яка дуже справно це все виконує, і ми можемо на стадіон, я пропоную його там установити, там криша дуже, ну, дозволяє оце все поставити. Вони б були б тоді менше убиточні, ну, більше прибутку там залишалося. Ці батареї, там є можливість все поставити, щоб воно працювало. Криші там достатньо, і там є ще територія, якщо більше потрібно, його потрібно ставити. Я, опять же, можу поділитися своїм досвідом, можна глянути, у нас виробництво годинами працює і не бере ні одного кіловата. А потребність у нас більше 200 кіловат іде на сьогоднішній день. Те, що ще у нас? Ми, помните, коли робили обрізку дерев на заводі, у нас були, ми закупили німецькі котли і отаплювали це приміщення. Зараз ми перейшли на газ, бо вже підприємство стало більш рентабельне у нас, і, ну, це не потрібно, ми цим не займаємося. Но у нас залишився котел німецький, він дуже в гарному стані, ми його новим купляли, він там 2 роки отпрацював. Його срок експлуатації 50 років. <clears throat> Ми його можемо безкоштовно передати, якщо це буде на стадіоні побудована котельня. Його це невелике приміщення, це може бути 25-30 квадратних метрів, де ставиться котел рядом з газовим обладнанням. Робимо проект і його будуємо таку котельню, де можна буде все літо використовувати просто дрова, обрізки ці. Є у мене той досвід, я готов все поділитися. Я можу проєктанту розказати, як у нас воно було обв'язано. Я проходив, дивився, там дуже-дуже гарно його можна це все включити. Плюс до цього у нас є ну, вживаний шлакоблок, кирпич, який я теж безкоштовно його передам. Будь ласка, все, ну, і окажу цю допомогу. Це, по-перше, можна і взимку комбініровано отаплювати, газовий котел буде працювати, і той же самий дерев'яний. А починає з весни до осені, пізньої, до заморозків, цього котла повністю буде хватати. Є у нас і вихлопна труба ця, і, ну, все-все є. Його тільки бажання наше щось до кінця довести. От я думаю, це дуже-дуже потрібно було. Якби поставити сонячні батареї, якби поставити опалення, от подивіться, наскільки це рентабельні би все це було. Це все реально, Ну, я ж кажу, саме головне, ми щось боїмося, коли ми цього не знаємо. Ну тут вже є дуже гарний досвід, який ми це ну, на собі воно все працює, можна прийти подивитися, можна з любими проєктантами, я їм покажу всі ці цифри, всі ці дані. Є організація, яку ми вибирали, ми довго вибирали по Україні, хто це монтує. Ця бригада декілька разів приїжджала в город, робила ці роботи. Вони працюють ну, абсолютно офіційно, весь пакет документів у них є. Тобто все, банки їх теж знають. Вони, коли ми сказали, що така то буде організація виконувати, банк каже: да, добре, у нас вони є, ми вже їх провіряли, то вони сміло перечислили туди 2 мільйони і приїхали люди і все зробили.
Пропозиція зрозуміла. Дякую за пропозицію вам. Я думаю, що треба вивчити саме потужність котла, наскільки його вистачить, яке приміщення, які є вимоги технічні по висоті вихлопної труби, по забрудненню і по такому, що зібрати всі ці моменти в один. Якщо все збігається, то можна розглянути на наступний рік. На наступний рік запросто можна розглянути це питання в бюджеті про будівництво.